Морепродукти – це відмінне джерело вітамінів і корисних мікроелементів. Одним з найдоступніших варіантів є, безумовно, креветки. Саме вони цілком можуть стати основою вашого дієтичного раціону. Креветки забезпечать вас легкозасвоюваним білком, а також вітамінами А групи В, Д, Е, необхідними для здоров'я і краси. Їх подають на закуску, додають в супи і основні страви. Якщо у вас поки немає улюблених рецептів з креветками, придивіться до тих варіантів смачних страв, які ми для вас підготували. Майте на увазі, що креветки можна варити, смажити, тушкувати і готувати на грилі. Вони чудово поєднуються з рисом, класичною пастою або рисовою локшиною, а також з різними овочами. Таким чином, у вас є необмежена кількість цікавих варіантів приготування креветок. Запечені креветки з лаймом. Хочете приготувати просту і швидку закуску? Тоді зверніть увагу на цей класний рецепт запечених креветок з лаймом, адже їх можна приготувати менше, ніж за півгодини. Картопляний салат з креветками. Поєднувати картоплю з креветками – досить сміливе рішення, але смак цієї страви вас приємно здивує, виходить дуже вишукано, так що обов'язково спробуйте такий варіант картопляного салату. Кіноа зі спаржею та креветками. Як зробити простий, легкий і корисний обід або вечерю. Проявіть трохи фантазії і приготуйте кіноа зі спаржею і креветками. Це дуже ситне блюдо, яке наповнить вас необхідною енергією. Паста з креветками і пармезаном. Для приготування цієї пасти з креветками і пармезаном можна використовувати звичайні спагетті або, наприклад, кольорові тальятеле. Все залежить від ваших особистих уподобань, тому не бійтеся трохи змінити рецепт. Тости з авокадо і креветками. Тости з авокадо і креветками – це класний і простий рецепт легкого перекусу, який можна приготувати буквально за кілька хвилин. Погодьтеся, що це набагато смачніше і корисніше звичайного бутерброда з ковбасою. Піца з креветками і часником. Креветки і часник прекрасно доповнюють один одного. Використовуйте це класичне смакове поєднання для приготування простої італійської піци з креветками і часником. Замість томатної пасти ми використовуємо рікотту. Це надає страві ніжний вершковий смак. Яйця, фаршировані креветками з лимонно-гірчичним соусом. Фаршировані яйця є досить популярною закускою. У кожної господині є свої секретні інгредієнти для приготування цієї страви, але ми вам пропонуємо по-справжньому гурманський рецепт яєць, фаршированих креветками. Креветки з зеленим горошком. Ви тільки подивіться, яке апетитне і ідеально збалансоване блюдо. Приготувати такі креветки з зеленим горошком дуже просто і досить швидко, так що тепер можна не вибирати між користю і смаком. Мариновані креветки в клярі. Можливо, мариновані креветки в клярі – це не найкорисніша закуска, але іноді можна побалувати себе і своїх гостей. Таке блюдо відмінно підійде для дружньої вечірки, особливо за містом. В'єтнамський суп з креветками. Суп з креветками Вельми популярна їжа у В'єтнамі. Ви можете проявити себе, додавши різні спеції на ваш смак. Чим більше різної зелені в цьому супі, тим смачніше. Тако з креветками. Таке можна приготувати з різними начинками. Ми вирішили поділитися з вами смачним рецептом мексиканських тако з креветками і овочами. Виходить дуже незвично.